Говорити про когось кращий завжди треба обережно і, головне, аргументовано. Особливо у світі музики. Для багатьох показовими є дипломи конкурсів та фестивалів, продаж платівок. Проте, якщо замислитися, далеко не усі, хто закінчив університет із червоним дипломом, мають відповідні знання. Саксофоніст Дмитро Дурбалов, колишній учасник джазового оркестру «Джаз-бенд», не може пред'явити валізу відзнак, дипломів міжнародних конкурсів та подяк. Проте ті, хто цікавиться джазом, знають, у цьому жанрі серед молодих людей Прилук йому немає рівних. Усі, хто чули його гру, впевнені, що свою першість він завжди може довести, просто узявши до рук інструмент. Вибрати саксофон спонукав батько, теж музикант, який грає на баяні, трубі, гітарі, клавішах, а от сакс освоїти не довелося. Тому вирішив, що на цьому інструменті гратиме син. У вісім років Дмитра віддали до школи мистецтв, а згодом він перейшов до музичної школи. Першим інструментом, на якому почав грати, був кларнет. По аплікатурі він дуже схожий на саксофон, але дитині значно легше на ньому грати. А коли легені хлопчика були натреновані, після п'ятого класу музичної школи вперше узяв до рук саксофон. І цей музичний інструмент сподобався йому значно більше за попередній.
Начал заниматься, потому что саксофон — тот инструмент, который мне понравился, потому что э, кларнет у меня ассоциировался с какой-то там дудкой, еще чем-то. Вот, а саксофон все-таки, то есть, как бы он выглядел более солидно, более привлекательно. Вот, плюс как раз там в возрасте тринадцати-четырнадцати лет начали зарождаться первые помыслы насчет там походов погулять с девочками и так далее, поэтому каждому хотелось каким-то образом выделиться. Вот, и мне, то есть, как бы, это довольно-таки внушало уверенность.
Привити любов до музики Дмитру допомагали талановиті викладачі, за що наш герой їм надзвичайно вдячний.
У меня было два преподавателя. Вот, один из них это Виктор Григорьевич Петренко. Вот, его, наверное, знают многие старшие люди в нашем городе. Вот, так как он играл в оркестрах с самой молодости, ныне ему уже за шестьдесят. Вот, он играл на танцах в гэ дэ ка. Это был мой первый учитель. Вот, а второй мой учитель это был Ушенко Григорий Николаевич в музыкальной школе и его жена Ушенко Татьяна Витальевна, которые тоже, в общем-то, вложили немало души в том, чтобы заставить меня заниматься и играть.
Саксофон – дороговартісний музичний інструмент, але Дмитру пощастило. Йому вдалося знайти не лише недорогий екземпляр за двісті умовних одиниць, тоді як новий коштує близько сорока тисяч гривень, але із дуже цікавою історією. Це раритет, виготовлений у Чехословаччині, якому більше п'ятдесяти років.
И нашли мы его у одного дедушки в Киеве, вот, через объявление. Значит, этот саксофон прошел большую историю.
На нем играл сын этого дедушки в ансамбле Зинкевича.
Проте, чи буде у Дмитра новий саксофон, він поки що не знає, але достеменно впевнений, що цей музичний інструмент продавати не буде, бо дуже вже з ним зжився, і він залишиться як пам'ять. Дмитро Дурбалов не прагне стати відомим музикантом і грати на велику аудиторію.
В камерном виде это более приятно, потому что, то есть, как бы эмоционально больше гораздо передается музыка, чем, допустим, ну, передается ви- тоже видеокамера или чем-то другим. Поэтому чем меньше аудитория, тем больше души, пожалуй, в музыке.
Дмитро дуже переймається з того приводу, що сучасна молодь байдужа до джазової музики, а ще дуже сумує за джазовим оркестром «Джаз-бенд», який уже два роки не функціонує у нашому місті.
Нет оркестра и, соответственно, нету стимула у детей учиться, потому что раньше у нас как-то вот мы все учились в детском оркестре, нам и все хотели, кто первый пойдет во взрослый оркестр. Очень жалко, что оркестр развален.
Оточуючі люблять творчість Дмитра і щедро винагороджують його аплодисментами.
Лучшая награда для музыканта, за которую он готов отдать душу и сердце, это аплодисменты. Поэтому, то есть, поскольку хоть порой они звучат, то есть это уже очень приятно.
Приємно, що останнім часом джазова музика знову стає цікавою. З'являються молоді виконавці, що випробовують себе у цьому напрямку, а головне ті, хто хоче його слухати.